Хто вас привів в лижні гонки? Або коли ви захопились, коли вперше стали на лижі?
Це ми з сестрою разом почали займатися лижними гонками. Дотепер бігаємо разом.
Що вам подобається в лижних гонках? Ти монотонно біжиш, біжиш, ногами, руками пересуваєш. Що в цьому цікаво?
Скорість. Самі лижі мені подобаються.
Який у вас був найвдаліший сезон і чого ви очікуєте від цього сезону?
У мене був дуже хороший сезон 22-23. У мене там були третє місце, два третіх місця на юніорському чемпіонаті України, були два третіх місця на дитячому чемпіонаті України. Також ми були з дівчатами другі в естафеті на юніорському чемпіонаті. Сезон 24-25 в мене був невдалий, в мене пішов в спад. Я надіюсь, що буде добре, я буду тренуватись, йти до вищих результатів.
На ваш погляд, що потрібно закласти в цей період підготовки, щоб вийти на вищий рівень?
Потрібно бути психологічно готовим до цього, багато тренуватись, взаємодіяти з тренером, бути готовим до любих тренувань.
Тактично.